Прониклива любов. Як добре є, коли мовчати з ким, Як поряд той, кому заглянеш в очі і вмить себе відчуєш дорогим, І вмить себе відчуєш найдорожчим. Як добре, як обійме ніжно хтось, Бо подарує свіжий подих літа, Хто зробить, щоб омріяне збулось, Бо кожну мить наповнить ясним світлом. Як добре є, коли мовчати з ким І смакувати чай один на двоє, Та пледом вкрившись лагідно одним, Розгортувати спогадів сувої. Любов — це недомовлені слова, І у очах палкий вогонь незгасний, Коли у всьому Бог і скрізь дива. Любов — це пісня двох сердець про щастя.